Отож, з нами на зв'язок вийшов ветеран-айдарівець, голова Національного антарктичного наукового центру Євген Дикий. Вітання, пане Євгене, слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Пане Євгене, хочемо обговорити останні актуальні новини, і, зокрема, от інститут, Американський інститут вивчення війни пише про те, що найближчим часом все-таки активізується наступ Збройних сил України за кілька днів у зв'язку з наступом морозів. Чи можете ви або ж підтвердити цю інформацію, або спростувати, яка ваша думка стосовно взагалі війни під час от зими?
Ну, зверніть увагу, що все ж таки Інститут вивчення війни пише про найближчі тижні, а не найближчі дні.
Угу.
Справа в тому, що ну, там те, що вони пишуть, це насправді доволі такі банальні, очевидні речі, проти яких не посперечаєшся. Коли зараз отака от, такий початок, чи то кінець осені, чи то початок зими, дуже вогкий, сніг падає, але практично одразу тане. В результаті під ногами суцільна багнюка. Ну, тут не треба бути великим стратегом, щоб розуміти, що по такому бронетехніка не їде. От е, бронетехніка грузне в болоті, е, це е, однаково ускладнює для будь-якої сторони, яка б хотіла саме наступати. Ну, але оскільки наразі на більшій частині фронту у наступі ми, відповідно, це більше ускладнює життя нам. Е, що ж стосується, власне, температур, то е, як такі вони для нас не критичні. І навпаки, от тепер доводиться вже чекати саме отого самого генерала Мороза, який історично ніби завжди був, е, скажімо, союзником росіян, але наразі на нашій землі е, воно буде навпаки. Нам треба, щоб ця земля промерзла як слід, а для цього мало, щоб, власне, термометр впав, позначка на термометрі впала нижче нуля. Треба, щоб оце нижче нуля потрималось хоча б тиждень-два. От, і от коли земля вже знову буде достатньо, скажімо, твердою, щоб тримати на собі броню, ну, тоді абсолютно логічно очікувати, що ми не зупинимось на досягнутому, а, власне, буде розвиток тих наступів, які ми спостерігали останні місяці.
Пане Євгене, ну і ще, ще про деякі напрямки, зокрема, от постійно на слуху Бахмутський напрямок. Багато хто вже із військових експертів порівнюють Бахмут із Верденом під час Першої світової війни. То чому настільки важливо ось цей напрямок і це місто для рашистів, які дійсно там вже створили таку м'ясорубку, можна сказати, планетарного масштабу?
Ну, при всій повазі до колег, але це не Верден.
Угу.
Верден – це окопні бої, Бахмут – це бої в міській забудові наразі. Власне, оця ділянка Бахмут, Соледар, Авдіївка – це єдиний шматок фронту, де ми досі в обороні, а москалі в наступі. По всьому іншому фронту вже з точністю навпаки.
От так от, е, в мене там кілька друзів зараз, е, зокрема і колишні айдарівці, от, е, і, і не тільки, наразі воюють от саме там. Час від часу буває з ними зв'язок, хоч, на жаль, там він далеко не щодня, там, м'яко кажучи, не всюди Старлінк поставиш. Так от, то не Верден, то Сталінград. То Сталінград, або хто слідкував свого часу за Чечнею, то Грозний.
Угу.
Тобто це бої в міській забудові або в руїні, яка лишилась від міської забудови, і бої саме за кожний конкретний будинок. Тобто там не так, як в полях, де, власне, ну, кілометри між нашими окопами та орківськими. А там, власне, ну, от один з моїх друзів наразі тримає позиції в одному будинку, а орківські позиції так само в будинку за п'ятдесят метрів. От. Тобто там от буквально один будинок наш, другий вже їхній, і навпаки. І йдуть отакі саме вуличні бої, дуже, дуже жорсткі, е, які час від часу ледь не до рукопашної саме доходять. От, тобто, коли саме вибивають з, з будинка. І е, тактика, яка там застосовується москалями для наступу, вона абсолютно є жахливою. Е, її неможливо було б собі уявити в двадцять першому столітті, але це відбувається. Це ота знаменита тактика маршала Жукова, яка ввійшла в історію як так звана руська трьохслойка. Тобто, коли перші дві хвилі посилаються просто на убой, от вони завідомо, от вони йдуть в бій вже списаними фактично. От, е, ну, для розуміння, наскільки, як це виглядає, то оцим першим хвилям, е, кого вони женуть перед собою, вони навіть не видають броників та касок. От просто, щоб на одноразове м'ясо не використовувати дефіцитний ресурс. Тобто спершу йдуть хвилі оцих от, ну наші їх між собою називають зомбаки. То вони кажуть, що це вже реально от як голлівудський фільм про Зомбіленд. От, ідуть оці от приречені абсолютно зомбі, от з одними автоматами, без касок навіть. От е, наші їх кладуть буквально штабелями, тобто втрати там у ворога, ну, жахливі. Але при тому це, це втрати, які вони вважають прийнятними, вони їх наперед списали. А от коли вже починає закінчуватись, закінчуватись боєкомплект, або починають перегріватись стволи в кулеметів, от тоді тільки підтягується третя хвиля, а в цій третій хвилі йдуть, власне, вагнерівці, професіонали. Оце саме от найманці, які багато років працювали в різних країнах Африки і Азії, тобто для них це не перша далеко війна. І от е, вони вже, власне, вступають в оцей близький контактний бій. А перед собою вони женуть або тих от зеків, яких понабирали на російських зонах зараз в компанію Вагнера, от, або мобіків. І, на жаль, мобіків не лише російських. Зокрема, от в Соледарі, наприклад, зараз вони перед собою женуть так званий другий армійський корпус ел ен ер. А це фактично, що це означає? Другий армійський корпус ел ен ер – це наловлені по примусовій мобілізації, власне, українські громадяни з окупованої Луганщини. Тобто це такий подвійний, насправді, злочин.
Те, що взагалі вони там творять, це важко собі уявити. От, е, як кажуть, кажуть мої друзі звідти, що каже, от наш, навіть наш досвід чотирнадцятого року, він абсолютно не, не дотичний до того, що зараз там відбувається, що це абсолютно вже інша війна. І, е, зокрема, російська артилерія е, туди працює. То ще раз нагадую, відстані між позиціями п'ятдесят метрів, сімдесят метрів, е, точність прильоту російських снарядів плюс-мінус п'ятсот метрів. І вони спокійно накривають ті квартали, де впереміжку наші з їхніми, аби тільки вибити наших. Тобто вони артою по своїх працюють. Тобто це, це якраз те, чого навіть маршал Жуков от, не факт, що собі дозволяв. Ну і, звичайно, от такій тактиці дуже важко протистояти, як, як кажуть хлопці, оце вони, каже, нас буквально просто засипають трупами, саме фізично. Тобто втрати в них там у ворогів ну просто шалені, на щастя, набагато більші за наші. Але, як ви розумієте, у нас теж там не без втрат. І от витримувати оці хвилі е, живих мерців, які на тебе йдуть, можна ж тільки поки вистачає Б К і поки вистачає зброї. І от, ну, насправді, насправді росіяни там просуваються. Але вони просуваються темпом приблизно сто метрів на тиждень, от щоб ви розуміли. Тобто сто метрів на тиждень і десь, грубо кажучи, тисяча там трупів за ці сто метрів. Якби, ну і вони вважають, що так можна. Жодна сучасна армія світу, звичайно, навіть не розглядала б варіант покласти тисячу бійців за сто метрів. А для росіян, виявляється, це цілком прийнятна, прийнятна арифметика. От це те, що, власне, відбувається зараз на тій ділянці фронту. А чому це для них так вперлось? Ну тут насправді знати ми з вами не можемо, що в них там в головах. Але є цікаві здогадки, якраз, власне, от я не пам'ятаю, чи то з цього ж самого Інституту досліджень війни, чи то британських, здається, аналітиків, які пов'язують це не з перебігом війни як таким. Бо насправді то, ну, якщо навіть уявити, що вони отак от по сто метрів таки віджали в нас весь Бахмут. От не дай Господь, звісно, але раптом. А це нічого стратегічно не вирішує. Це, ну, це трошечки посуває лінію фронту і ніяк не впливає на загальну картину по всьому великому фронту. Тим більше жодним чином не зупиняє наш, наш наступ ні на Луганщині, ні на півдні. Ну, от, от від слова зовсім. При тому це думка не тільки моя, але ж так само і е, поки Гіркіну не заткнули рот, він так само дивувався, а, а власне наш отой Бахмут. А здається, що британці просто змогли трошки краще проникнути в оцю абсолютно патологічну психологію російського керівництва. І е, вони вважають, що те, що там відбувається, це внутрішня російська розборка. Що це Пригожин та Кадиров, а саме їхні підрозділи задіяні там, от хочуть довести, що все керівництво російської армії воює погано, от регулярна армія відступає, а от вони такі круті, от їхні підрозділи навпаки досі продовжують міста брати. Тобто фактично йдеться про те, що в Бахмуті вирішується не доля фронту і не доля цієї війни, а от там вирішується доля міністерського портфеля пана Шойгу. Що от там фактично вирішується, знімуть чи не знімуть керівництво Міноборони і Генштабу Росії.
<clears throat> Пане Євгене, я хотіли би ще обговорити тему, яка зараз теж з'явилася в інформаційному просторі з приводу того, що нібито деякі країни НАТО вже заявляють про те, що в них не залишилося в запасах зброї для того, щоб постачати Україні. На вашу думку, чи дійсно це так, і чи е, варто очікувати скорочення цих поставок? Адже НАТО нас запевняє, що будуть підтримувати стільки, скільки потрібно, і тільки на перемогу України в цій війні розраховують.
Е, стоп. Е, ваше питання насправді містить в собі два різних. От питання перше, чи закінчується дійсно оця інформація про те, що в двадцяти країнах із тридцяти практично вже вичерпались запаси, так от вона абсолютно відповідає дійсності. Це абсолютно правда, і це, це абсолютно очікувано. Е, згадаємо Бореля, який е, нещодавно назвав європейські армії е, бонсай-арміями. Це, я, я б сказав, що він знайшов дуже влучний образ. Це саме бонсай-армія. От воно схоже на деревце, але воно поміщається в такій кадрочці. От, е, воно дубочок, воно сосонка, але отакенька. От, е, справа в тому, що е, західні країни останніх тридцять років, тридцять років, підкреслюю, взагалі не розглядали навіть можливість великої війни, тим більше великої війни в Європі. Вони, в принципі, розглядали е, можливості тільки експедиційних якихось операцій в країнах третього світу. І давайте будемо відверто, фактично каральних експедиційних операцій, е, тобто боротьбу проти партизанських формувань, парамілітарних формувань, е, антитерористичні е, операції, велику війну з регулярними арміями вони от після того, як впала Берлінська стіна, а тим більше, коли в дев'яносто першому ми, ми вирвались і розвалили Радянський Союз, з цього моменту вони, в принципі, списали цей сценарій із розробки. Тим, тому вони тридцять років не готувались до Великої війни. Е, і е, запаси в них е, смішні. Звісно, що коли вони на самому піку війни в Афганістані, вони використовували десь до трьохсот снарядів в день. Це в самі такі гарячі дні. Е, в нас тут влітку на піку е, з нашої сторони було від чотирьох до шести тисяч снарядів, а з російської сторони до п'ятдесяти тисяч. От просто можемо порівняти. Знову ж таки, беремо цю цифру. Е, росіяни гатили п'ятдесят тисяч снарядів на день, а все виробництво США п'ятнадцять тисяч снарядів на місяць. Тобто за один день москалі вистрілювали стільки, скільки американські заводи виробляють за три місяці. От, е, оце, оце порівняння масштабів тих війн, до яких готувались, і тої війни, яка реально відбувається. Тобто війна ж насправді наша, вона е, вже досягнула масштабу Корейської війни. І от лише, ну, тобто вона, вона не досягає тільки масштабу Другої світової. А от вже, вже до Корейської ми дотягнули, а всі війни, які були після Кореї, вони всі були меншими.
От, е, воно все йшло, ну, спадало, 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 спадало. От, і тільки зараз е, Росія знов підняла планку на рівень, от, е, до такого востаннє готувались у вісімдесяті, коли розглядали варіанти Третьої світової. З того часу це взагалі, ну, людство встигло забути. От, взагалі, треба віддати належне Путіну, він так дуже ніфігово навчився від, від, відмотувати годинник назад. От поки відметав десь вже до тисяча дев'ятсот сорокових, п'ятдесятих років, побачимо, що там далі відбуватиметься. Тому так, це правда, запасів не вистачає. І промисловість, яка за, на, наразі, звичайно, от хто зараз банкує, то це військово-промисловий комплекс розвинених країн. Вони всі зараз буквально завалені замовленнями і е, сто, стоять черги буквально за наступними, за їхньою продукцією, е, і, і, ідуть валом нові замовлення, але ж це все потребує часу. Ми на, навіть на нашому прикладі ми бачили, для, через наші великі витрати Пе Зе Ер Ка довелось поновити випуск Пе Зе Ер Ка «Стінгер», зупинений в дев'яностих роках. Так от, для того, щоб поновити випуск, пішло півроку на налагодження, власне, всього виробничого ланцюжка, на пошук всіх комплектуючих, всіх компонентів. От так, і це вважається супер швидко. Це, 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 скажімо, виявилося, що Стінгер, слава тобі, Господи, ще не найскладніша штука. Але, але півроку тільки на налагодження ланцюжка. Тому, е, звичайно, що, е, я б сказав так цинічно, до Великої світової війни за участю Китая західна промисловість якраз розкачається. Але проблема в тому, що в нас цих кількох років нема. Нам треба перемагати тут і зараз. От, е, і е, насправді лишилось десять країн з тридцяти країн НАТО, які ще не довичерпали свої ресурси. Ну, а я ще нагадаю, що є ще ж країни і не НАТО, але також е, західного, умовно кажучи, західного блоку, демократичні країни. Е, найбільші запаси збері... ну, із європейців хоч щось лишилось у німців, у французів і у Нідерландах. От, на жаль, наш найкращий союзник, Велика Британія, вже фактично віддав все, що у них реально було. От, я вже мовчу про наших там близьких сусідів, таких як от чехи, поляки, там, балтійці, ці взагалі вони віддали більше, ніж у них було. От, е, але от це ж кажу, Нідерланди, Франція, Німеччина ще певний запас. А найбільші запаси насправді лишились в двох країнах. Із них одна в НАТО, друга ні. Е, це Сполучені Штати Америки, звичайно ж, наш головний стратегічний союзник, і Південна Корея. І в Південній Кореї, Південна Корея всі ці роки якраз готувалася саме до Великої війни з Північною Кореєю та Китаєм. І тому в них запаси дуже серйозні. Але поки що от на цих запасах поки висить великий такий потужний замок. Вони поки з політичних міркувань... Вони, вони, вони поки з політичних міркувань от жодного патрона нам не поставили. Вони постачають виключно гуманітарку, але е, жодного патрона, жодного снаряда, тим більше там про хоч якусь одиницю саме зброї.
Е, я сподіваюся, що якщо дійсно питання стане тільки технічне, тобто не буде політичних питань, а буде суто технічне питання, що треба десь дістати, я гадаю, що Штати мають достатні важелі впливу на Південну Корею, щоб попросити союзників нарешті відкрити свої арсенали. От, може через треті руки, якщо не хочуть напряму. Ну і, власне, самі Штати ще, скажімо, далеко не всім поділились, чим технічно можуть. Це, що стосується запасів. Але ваше питання, чи не буде в нас проблем з постачанням, воно містить також ще й е, політичний компонент. От ви так е, ствердно кажете, що НАТО вважає, що буде нас підтримувати до перемоги, а це не так. Справа в тому, що на Заході немає єдиного на сьогоднішній день бачення, що вважати перемогою. От для нас, українців, абсолютно очевидно, що перемогою є саме повний розгром російського військового контингенту і звільнення всіх наших територій. Для нас питань з цим нема. І чомусь ми вважаємо, що коли на Заході говорять про нашу перемогу, то всі мають на увазі те саме. А то неправда. Є ті, що мають на увазі те саме, наприклад, ті самі балтійці, ті самі поляки, ті самі британці. Да, в них немає різночитань. Знову ж таки, коли ми чуємо голос американських саме військових на чолі з Остіном, от там звучить абсолютно те саме. Для них, от для них, як для правильних військових, перемога – це перемога. Ворог розгромлений, от ворог знищений, територія вся очищена. Все, крапка. Як там, чисто, чисто, альфа, браво, де Чарлі. От, от, е, для них так. А от коли ми чуємо е, західних політиків, от там далеко не все так однозначно. Дуже багато хто насправді е, не сильно зацікавлений в нашій перемозі. І е, вважає, що те, що ми вже зробили, це якраз от те, що треба. Тобто Росію треба було зупинити, але не добивати. І ця точка зору насправді має там е, дуже багато дуже серйозних, скажімо, е, прихильників. Я не берусь зараз судити е, з приводу Шольца і Макрона. Дуже ймовірно, що вони в цьому таборі, вони крутяться і прямо ніде не озвучують. Але ну давайте так, будемо відвертими. Все ж таки все вирішується не в Європі, а в першу чергу в Штатах. Так от навіть там є дуже потужне крило, яке е, вважає, що от тої перемоги, яка є наразі, цілком достатньо.
Угу.
І умовно, якщо ми скажемо крило яструбів, е, умовно можемо означити як крило Остіна Блінкена, от, то е, оце крило, ну не хочу їх називати голубами, щоб пташку Божу не ображати. От, е, а от е, оце, оце, оце крило, скажімо, тих, що бояться загнати Путіна в куток, тих, що хочуть зберегти йому обличчя.
Угу.
Ну, а власне, суть їхніх аргументів. Вони бояться, що весь ядерний арсенал Росії опиниться в руках якого-небудь Пригожина або Кадирова, які замінять Путіна, якщо той програє війну. Або інший їхній страх – це якраз те, що, про що ми з вами мріємо, про те, щоб Росія нарешті розвалилась і зникла з карти світу як єдина імперія. А вони в цьому бачать десять чи двадцять нових абсолютно неконтрольованих держав, кожна із своїми е, диктаторами, із своїми амбіціями, з війнами між собою і з двадцятьма, відповідно, шматками ядерного арсеналу російського, який розповзся по самих різних руках.
От, ну, власне, в них були ті самі нічні кошмари, коли розвалювався Союз, і якось нічого, нормально з цим впорались. От, ну, тепер все одно в них знов ті самі оці от, е, дитячі страхи. І, власне, е, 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 лідером, так би мовити, умовно, лідером думок е, такого ж типу можна умовно вважати Саллівана, радника з національної безпеки.
Угу.
Е, і е, те, що нещодавно, е, хоча нещодавно, час летить, місяць тому десь, десь вже було, да? От, так от, е, місяць тому саме його посилали до Києва, саме по собі це вже було вкрай неприємним сигналом. От що саме такого гінця сюди засилають, це був явний натяк на те, що нас будуть пробувати змусити е, піти на перемовини з росіянами і на перемир'я. І цю загрозу я вважав би наразі найбільшою. От на фронті в нас зараз все достатньо добре. А от якщо на Західному фронті почне розвалюватися, е, тут треба розуміти, що ми не готувались до цієї великої війни. Ну, і причому я маю на увазі не тільки ці чотири місяці, коли нас там всі попереджали, а й попередні вісім років. Ми вісім років готувались до тої війни, яка сталася в чотирнадцятому році. І от в двадцять другому році, до двадцять другого року ми дійшли дуже гарно підготовлені до такої війни, як була в чотирнадцятому. Ну, тільки тепер війна вже абсолютно інша. От, е, і в результаті ми на сто відсотків залежимо від поставок зброї та особливо боєприпасів від наших західних союзників. Тобто в них в руках є отой кран, який вони можуть просто в будь-який момент закрутити і сказати, ну, хочете домовляйтесь з росіянами, хочете не домовляйтесь, а просто більше снарядів не приїде. От, е, і тому від нас всіх наразі залежить певною мірою м, демонструвати саме повну єдність нашу в е, цій ситуації, що все, що весь народ України категорично проти таких домовленостей, таких от якихось перемирь. І, а, а в кого є хоч якісь контакти за кордоном, навіть приватні, навіть на рівні от там якихось абсолютно простих людей, там хто спілкується в соцмережах не тільки українською, російською, а от хто там володіє хоч одною з західних мов, от до кожного буквально достукуватись і доносити, чому ми вважаємо абсолютно неприйнятним таке перемир'я, чому для нас це не є закінчення війни, а навпаки, для нас це є перемога агресора і е, фактично спонукання його до подальшої війни.
Що ж, дякуємо, пане Євгене, за ці коментарі, за цю інформацію. Євген Дикий, ветеран-айдарівець, голова Національного антарктичного наукового центру в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, пане Євгене, тримаємося.
Тримаємося.
Дякую.
Переможемо.
Обов'язково.